Вам сподобався мій влог? Ну, мені так здається. Друга частина. Насправді, основна причина, чому я знімаю цей влог, полягає в тому, що цього тижня я вирушаю в тур по країні. Відповідно, я буду вишивати мало, а навантаження всякими справами дуже велике. Тому це дозволить трошечки врізноманітнити контент, який я роблю, а мені не сильно переживати, що я не маю що показати. В середу я теоретично виїжджаю. Сподіваюсь, що мені це вийде, бо цей тур має бути Ріо де Донбас. Якщо Олега відпустять, я їду до нього. Якщо ні, то я буду їхати під кінець тижня вже в Дніпро. Мені треба встигнути до того, сходити на виставку і переробити манікюр. Чого я не в фокусі? Розкажіть мені, будь ласка. Якщо я не в фокусі, сорян, я не знаю, що так. Друга складова цієї історії. За три дня мені треба встигнути поробити роботу на три тижні вперед. Або хоча б зробити так, щоб всі зйомки були відзняті, а обробляти буду в дорозі. Це буде піздець. Їздити я люблю, а особливо, якщо по всяким пір'ям. Я не впевнена, що мені вдасться показати всі ті місця, в яких я буду бувати. Стосовно вишивальних справ. По-перше, шовкова сорочка. Я зрозуміла, що приїжджаю я до сестри за декілька днів до Різдва. Відповідно, часу закінчити сорочку не буде, бо я їду до них працювати. Я це називаю їду на заробітки. Так відбувається щороку. Моя сім'я володіє брендом чоловічої косметики. Вони самі її виробляють, самі продають. Ну, а я робила фотки, можливо, пам'ятаєте, з минулого влогу. Е, відповідно, під новорічні свята кількість продажів росте і потрібні просто руки. Для мене це спосіб трошечки підзаробити і відволіктися від буденності, завдяки чому я можу починати січень вже з новими думками, новими поглядами на світ фотографії. Повертаючись до сорочки, в мене в голові хаос. Я зрозуміла, що я не встигну в такому випадку зробити до Різдва, тому ризикую. Я почала пришивати комір. Чому воно не фокусується? Чесно. Бля. Я почала пришивати комір, ну, на одну сторону зробила ззовні. Виглядає він настільки божественно, що я прям божеволію. Єдине, що мені геть не подобається ідея робити якісь китиці тут, але, можливо, з часом вони тут все вималюються і буде гарніше. Я буду по чуть-чуть продовжувати робити комір. Буду дуже сподіватися, що вгадаю з коміром і довжиною сорочки, бо ви, може, пам'ятаєте, що моя сестра вважає, що вона вища за мене, але метрична система цю теорію не підтримує. Тому я буду ризикувати з коміром і довжиною, а манжети зробимо вже по ній. Це вишивальне. Наразі я п'ю чай, зігріваюсь і все.
У мене сьогодні так собі харчування, піца і півтора кіло мандарин. Часу на щось адекватніше нема. А ще дуже лютий срач, і мені навіть нема куди ту піцу покласти. В питанні піци немає нічого такого прям страшного. Але я останнім часом практикую харчування з правильним вмістом в страві білків, жирів і вуглеводів, клітковини. І зрозуміло, що їсти отаку їжу просто не прикольно. Бо весь час хочеться їсти і весь час не можеш не їстися. Ну і ще по секрету, перший раз за три роки мені насправді вдається скидати вагу. Так що рекомендую харчуватися збалансовано, неправильно, збалансовано. А я доки пообробляю фотки, те, що я тільки що не знімала, а ви на це подивитесь. Котячий корм на два тижні куплено. Доки буду розкладатися, ще трохи поговоримо. У мене від двадцять четвертого лютого двадцять другого року трошечки вавка в голові розвинулась, через яку кожен раз тягаю додому і назад найдорожчу техніку, яка є. Мова йде про ноутбук і фотоапарат. Фотоапарат стоїть, знімає. Моя параноя полягає в тому, що я собі уявляю, якщо я їх з собою не заберу, то вночі сюди прилетить ракета і роз'їбенить все. І я лишусь без засобів заробітку. Трошки важка параноя, ну, чисто, бо ноут я не знаю, скільки важить, якусь там, може, кілограми півтора, а фотоапарат з об'єктивом, напевно, до трьох доходить. От, ну і, звісно, перепідключати це все щодня вимагає витрат часу. Зато так мені спокійніше. Пік! Зробимо чаю. Чай, який всі п'ють. Мені особисто він надто фруктовий, мені бракує в нього, в ньому насиченого смаку. Але упаковка гарна, доки заварюється чай. Оскільки ми вчора говорили про харчування, то чоб не продовжити ту розмову. Сьогодні я буду більш логічною. Я розповім, як я їм. У мене, наприклад, в якості білків і трохи жиру звідси візьму сільотка, оселедець по-українськи. В якості клітковини салат, в якості вуглеводів чорний такий супер мерзкий хліб. І, власне, все.
Що цікаво, коли я спробувала таку модель харчування, в мене зникло постійне бажання їсти, бо ти наїдаєшся і потім до обіду не хочеш. Почала падати вага. Рекомендую заморочитись і подізнаватись, як це все робиться. А я буду пити чай і грітися. Я вже потроху збираюся в дорогу, ну так, щоб не було зайвого кіпішу завтра. Що беру з собою? По-перше, це буде дві сорочки. Одну я закінчую і буду е, дошивати по сестрі. Вона тут в робочому форматі. І щоб мінімізувати кількість матеріалів, які я за собою буду тягати, я намагаюся врахувати всі нюанси. У мене є сорочка, до неї облямівка рукавів, манжети, шовкові нитки для китиць, товстіші нитки для прокладання ниток бриж на манжети, які я буду вже шити по сестрі, і тут гудзики. Тонші нитки перле для зшивання, кольорові нитки перле для зшивання, на манжетах вони мені знадобляться, і нитки для того, щоб примотати у випадку чого. А, ну і, звичайно, голки. Виглядатиме це цілком охайно. Отак. Нічого не губиться, все в одному місці, якщо мені треба десь там в потязі ще десь попрацювати. Тут, не, оскільки я сорочку швидше за все закінчу, і мені треба буде ще чимось займатися там по дорозі назад, наприклад, я ще з собою беру сорочку фака. Я її почала зшивати. Наразі у нас є тако пришиті уставки. Так довелось зробити, бо дуже вузький станок, і коли я прикинула, як це буде, виявилося, що зібрати до горла тупо нема чого. Під таким кутом я дала трошки більше об'єму. Що я беру до неї? Наступним кроком я буду пришивати рукави, тому я беру з собою викроєні рукави, викроєні манжети, шматок тканини я викроїла дуже широкий, бо цілком ймовірно, що мені забракне довжини рукава. Я викроїла ластки, але маю підозри, що, можливо, мені знадобляться бочки. І я або докрою ще сьогодні їх, бочки, або просто візьму з собою е, тканину, яка лишилася, на цей випадок. Наступне – це тканина для облямівки коміра, вишивальні нитки для коміра. Тепер фокусується. Тако треба чітко в інтернеті.
Нитки для коміра, нитки для манжетів. Це нитки для прокладання бриж коміра, нитки для зшивання, нитки для зшивання. Це буде оздоблення пазушного розрізу, коміра і ще чогось. А це просто зшивання. От така от купка. Думаю, цього буде більш ніж достатньо, адже я з собою беру ще в'язання, я собі напланувала зв'язати Олегу шкарпетки з мериносової вовни, Оксані ж просто вовняні шкарпетки і собі ще шапку. Я замовила пуховик, він молочного кольору. А як то ходити в зеленій шапці з пуховиком молочного кольору? Треба в'язати. Відповідно, я беру з собою ці два вишивальні проекти і якийсь, можливо, навіть один в'язальний або два. Бо я не можу з собою вести просто все. Хоча хотілося б. Мені залишилося до від'їзду зробити одну рекламну фотографію. Все решта я підготувала. Завтра я дуже сподіваюся, що потраплю на виставку, бо вона буде до кінця грудня, і я тоді на неї не попаду зовсім. І сходжу до Оксани на манікюр. Вроді все розплановано, але ви самі знаєте, як буває, коли ти собі щось плануєш. Будемо сподіватися. Спробую наразі повишивати. У мене є трошечки часу, я можу попрацювати з облямівкою коміра, плюс напишу сценарій. Я хочу до нового року випустити відео одне. Відповідно, його мені треба зняти зараз. А сценарій пишеться якийсь не дуже веселий. Прямий репортаж зі знімального майданчика. Приблизно отак це все і відбувається. Нове включення з Донеччини. Я тільки з потягу, тому виглядаю дещо змученою. Не звертайте увагу. Перед від'їздом не мала часу багато знімати про те, що відбувається, і коментувати це, тому буду розповідати постфактум. По-перше, я встигла перед від'їздом сходити на манікюр до Оксани, що дуже тішить, найближчі три тижні я про це не думатиму. По-друге, я попала на виставку з дівчатами. Мова йде про виставку, яка проходить в музеї ідей на Валовій вісімнадцять, а я вам зараз покажу пару кадрів, як це було.
Рухався.
Факт, що є Богдан і Юля. Я казала Юра. Ну і оці знайомі такі штучки. Я прям не знаю, звідки я їх так знаю. Оці, оці, будь ласка, зверніть увагу, так? Підійдіть ближче. Але суть та сама. Хмелики.
Та-та-та! Чуть-чуть. Що по вишивці? З позитивного. Я закінчила комір. Повністю підшила з обох сторін. Красиво, капець. По-друге, я почала підшивати низ. По-третє, не пам'ятаю. По-третє, в потязі підготувала обидва манжета до пришивання. Але не без печалей. Доки я обрізала отут от в комірі зайву тканину, не знаю як. Я була дуже втомлена і випадково чікнула отут от полотно. Я його спробувала підшити. Вийшло досить так не дуже делікатно. Можливо, просто зашию одним з оцих от хмеликів отут от спереду. Це було печально. Наразі відкладаю. Іду мити голову, бо незабаром приїде Олег. Має приїхати. Сподіваюсь. Та і все, ідей, що говорити немає, тільки з потяга я не сильно думаю головою. Дуже тішуся, що нарешті доїхав, і сподіваюся нарешті побачити свого чоловіка. Думаю, що в процесі, можливо, ще щось зніму, можливо, ні, бо дуже скучала і дуже хочу його побачити, не буду думати про відоси. Планую ще сьогодні намонтувати відео гірське про наш з Олегом похід Боржавою, якщо вийде, бо щось він мені дуже тяжко дається. Ну і все. Іван, де ти? Де ти сраний Іван?
Де Іван?
О, о, Іван.
Во, Іван є. От бачите, отам от Іван.